Але надійно ми бачимо до шостої зоряної величини. Гірше того, якщо говорити про ті об'єкти, про ті світила, які ми можемо бачити, тут взагалі виходить містична така штуковина всього на небесній сфері, на всій небесній сфері. Скільки зір людина може побачити неозброєним оком? Ну, приблизно. Приблизно 6 тисяч. При цьому, мабуть, неважко здогадатися, коли людина дивиться вночі, ви ж знаєте, що око, кришталик у нас змінює свій діаметр. Кришталик змінює діаметр, да? Ну, зіниця ока змінює діаметр. Не біологи, поняв. Значить, ота чорна штучка всередині ока, так, вона змінює свій діаметр. Коли світло, вона стає більшою чи меншою? Меншою. Коли темно, вона розширюється для того, щоб піймати якомога більше світла. От, так от, коли ми вночі дивимося на зорі, діаметр зіниці ока який? Максимальний, прекрасно. Ну, шоста зоряна величина, 6 тисяч зір, діаметр ока зіниці. Міліметрів, скільки? Ну, 6 міліметрів, ну це ж очевидно. 6, 6, 6, ну інакше бути не може.